Уявіть собі світ, де грань між магією і наукою розмита, де люди, які жили п'ять тисяч років тому, знали те, що ми лише починаємо розуміти. Це не вигадка, це стародавній Єгипет. Земля пірамід, богів, артефактів і таємниць, які досі не дають спокою найкращим розумам світу. Сьогодні ми вирушимо в подорож крізь час, щоб розкрити забуті знання цієї великої цивілізації. Приготуйтеся, деякі факти можуть змінити ваше уявлення про історію назавжди. Усе почалося з великої ріки – Нілу. Без нього Єгипет залишився б безплідною пустелею. Щороку Ніл виходив із берегів, приносячи життя й родючість, яку люди сприймали як дар богів. Перші поселення виникли ще за п'ять тисячоліть до нашої ери. Але, що дивовижно, навіть найдавніші руїни свідчать про надзвичайний рівень знань: геометрія, сільське господарство, медицина. Усе це існувало задовго до того, як Європа вийшла з темряви кам'яного віку. У Єгипті закладалися основи того, що ми сьогодні називаємо цивілізацією. Ідея звести піраміду здається безумством навіть сьогодні. Блоки вагою десятки тонн, ідеальні кути, надлюдська точність. Досі не зрозуміло, як саме єгиптянам вдавалося переміщати й укладати такі кам'яні монолітні блоки без сучасної техніки. Одні гіпотези говорять про використання піску й води для зниження тертя, інші – про загублені технології або навіть знання про антигравітацію, які були втрачені. Є навіть свідчення стародавніх авторів, які натякали, що блоки самі піднімалися в повітря під дією музичних вібрацій. Фантастика чи реальність? Відомо, що стародавні єгиптяни вміли лікувати переломи, видаляти пухлини, шити рани. Папірус Еберса, один із найдавніших медичних трактатів, описує сотні методик лікування. Вони знали про циркуляцію крові, користувалися медичними інструментами, зберігали органи для муміфікації. Астрономія? Єгипетські жерці знали, що рік має триста шістдесят п'ять днів. Вони передбачали повені Нілу за зорями. Математика? Побудова пірамід була б неможливою без глибоких знань геометрії і арифметики. І водночас магія пронизувала все. Кожен рецепт, кожне будівництво супроводжували заклинання, обряди і молитви.
У їхній системі світ був єдиним цілим, матеріальне й духовне йшли поряд. Деякі сучасні вчені вважають, що піраміди не були лише гробницями, їхня внутрішня структура нагадує енергетичні генератори, вентиляційні шахти піраміди Хеопса орієнтовані на конкретні зоряні сузір'я Оріон і Сіріус. Ці зірки були священними для єгиптян, вони символізували ворота в потойбіччя. Піраміди могли служити не просто місцем вічного спочинку, а порталом між світами. Хто знає, що ще приховано в їхніх недосліджених тунелях? Чи, можливо, єгипетські фараони не тільки керували землею та людьми, вони були посередниками між богами і смертними. Тому їхні гробниці нагадували справжні фортеці знань і багатств, саркофаги з чистого золота, коштовності, які досі не втратили блиску, таємничі амулети, що мали охороняти душу в мандрівці до потойбічного світу. І кожен скарб – це не просто прикраса, це код, послання для наступних поколінь, зашифроване в образах у камені, у металах. Лише відкриття гробниці Тутанхамона на початку двадцятого століття принесло світу понад п'ять тисяч артефактів, і ще досі багато з них не розгадані. Для стародавнього єгиптянина смерть не була кінцем, вона була переходом у інший вимір. Книга мертвих – це більше, ніж текст, це посібник, карта для душі. Кожна глава навчала, як уникнути пасток у потойбічному світі, як пройти суд Осіріса, як знайти шлях до вічного життя серед богів. Але мало хто знає, що існували сотні варіацій цієї книги, і що кожен фараон чи жрець створював власну версію, шифруючи особисті знання і пророцтва. Чи може ця загублена мудрість допомогти й нам сьогодні краще зрозуміти світ, який ми бачимо, і той, який ще невидимий? Всі великі споруди Єгипту були зорієнтовані за зірками. Храм в Абідосі відображав карту чумацького шляху. Велика піраміда точно вказувала на пояс Оріона. Чому це було так важливо для єгиптян? Вони вірили, справжні боги мешкали серед зірок, і душа фараона після смерті повинна була знайти свій шлях додому, до зіркового храму предків. Чи залишили вони нам натяк на космічне походження знань? Стародавній Єгипет приховує ще більше загадок. Міфічна біла технологія, що дозволяла працювати каменю так легко, як глині. Електричні лампи в глибинах храму Дендера, які не могли працювати без джерела струму.
Карти із зображенням територій, які офіційно були відкриті лише тисяча років по тому. Чи могли стародавні єгиптяни володіти знаннями, які нам ще тільки належить відкрити? Можливо, в їхніх легендах, барельєфах і текстах ключі до технологій, що змінять наше майбутнє. І навіть сьогодні, стоячи перед велетенськими пірамідами, ми відчуваємо, що Єгипет – це не просто минуле, це шепіт вітру в пустелі, це погляд, звернений до зірок, це пам'ять про велич, яку ми тільки починаємо розуміти. Стародавній Єгипет – не історія, що минула, це історія, яка продовжується з нами. Якщо ця історія тебе вразила, підтримай канал підпискою. Кожен новий підписник – це ще один голос за історію без прикрас і маніпуляцій. Тут тільки перевірені факти, справжні події та розслідування, які змінюють погляд на минуле. Підписуйся, щоб не пропустити наступні розслідування. Попереду ще стільки нерозказаних історій. І не забудь натиснути на дзвіночок.